Короче, я зібрав цю нараду, щоб повідомити таку трагедію для ваших е, вухах. Це сталося три дні тому. Що три, до- три дні тому? Хтось, якась паскідіна підпалила мій дім. Ви розумієте, хто це міг бути? Ну це ввечері сталося, так, це ввечері. Але хто це ж міг бути? Хто скаже, хто це бачив, а хто, признайтесь? Я бачив, якийсь е, броньований е, пацан ходив з мечом дерев'яним і тобі дім підпалив. А може с- він взагалі давно здох? Ні, він ще живий, я ще його і вчора його бачив. Вчора? Так. Так, е, хто? Тимофій? Де ти, бляха-муха? Тимофій. Що треба? Я хочу сказати. Ну ти погоджуєшся, хто мій дім підпалив? Ну я дуже не погоджуюсь. М, Я сам теж не поняв. Коротше, ця нарада буде тривати чотири чи п'ять годин. З яких це пір? Поліція послала цього мера в наше село. Ну я, ну я не хочу бути мером, я вже перебував но, е, в селі номер двадцять дев'ять і номер тридцять сім. Ну ви це не розумієте. Мені дім підпалили навіть, а я цього жити навіть не можу. Ми ледве його відремонтували. Ви це розумієте? Ну. Ой, боже, бляха-муха. Ой, боже. Я сказав, хто це бачив? Або хто? Признайтесь, просто я з вас нічого не зроблю. Та мене навіть ні, це не ми, ні. Та це не я навіть. Я знаю, що це не ви, ну просто дізнайтесь, скажіть, я це був. Я просто спокійно вам скажу, що тр- не треба такого робити. Та це реально Діма якийсь пацан був з мечом дерев'яним.
Яких це пір ти, блін, це взяв? Ти ж жив, е, живу біля тебе. Біля. У цьому будинку ти мав на увазі? Так, він там біля скелі якийсь був. Все, йому капець ввечері. Так, а, а в нього що було? Меч дерев'яний і. І кресало. Кресало? Ну ладно, ідіть, я сейчас вам сток... прохід зламаю, щоб ви пройшли нормально. Ну все, цьому капець. Все, виходьте всі, все, нарада кінчена. Нарада кінчена. Та ти ж казав, що п'ять годин. Та я так пожартував з вас. І, до речі, друзі, всім привіт, з вами Dima Pro, і це моє нове відео по грі Майнкрафт. Як з- і, і це продовження село номер шістдесят сім. Ну, ви чули, що чотири дні тому підпалили мій дім. Там е, підпалили все. Я приїхав просто в селищну раду, все, почав казатись, бляха-муха, як це мене вже заколібало. І сказали, що це якийсь пацан. Е, так, треба ще в сільській раді. Так, повертайтеся всі. Так, я збираю армію. Хто хоче приєднатись? Я. Ладно, ти тут. Окей, окей. І, друзі, з- дякую за тисячу двадцять підписників. Давайте вже доб'ємо тисячу п'ятсот. Вам не важко, а мені дуже приємно. Та як уже заколебали ви, що тут сидіть? Чого ви чуть-чуть машини лізете? О, сокира. Пу. Все, я їду назад додому. Просто я вже заколібався. Боже, друзі. Почекай но. Тихо. Що в моєму домі був? Ах ти ж скотиняка. Пішло собі. Злякалось мене. Ах ти ж кончене. Пішло собі. Він що в моєму домі був? Йоп твою дивізію. Він алмаз крав! От ти, бляха-муха! Бешене! Шо, ёб твою дивізію? Ну, ёперний театр. Це ж мій перший алмазик, який я мав. А ти, с- ти, блін, <laughs> Кончене вкрало, блін. Я з нього шкіру, блін, зроблю. Кончене злякалось, добре, чого ж злякалось і пішло собі. <laughs> Бляха. Ну все, йому капець буде. Я т- точно сподіваюся, що йому капець. Він алмазик мій вкрав самий перший за п'ять років я йому мав. <coughs> Йо-моє, як він заколібало. Коли ці люди мера всі поздихають. Ой боже, ну ладно, алмазик вже пофіг. Блін, ната задовбали. Ви своїм вайбером, своїм папхом. Зараз не до папха долбаного. Я вже заколібався. Ай, боже. Та блін, куди я в'їжджаю? Мій алмазик вкрали, мій перший діамантик. Ну що ти вже, блін, цим життям будеш робити? Ай, блін, втаранився, але вже по пофіг. Але. Ай, блін. Ой, йоперний театр. Просто йоперний. Просто, друзі, йоперний. Чекай, не тут в'їхав, я щось до сто років буду мучитися з цією машиною. Значить, треба гараж розширити. Ну, хай так уже буде. Ну, мій діамантик, перший діамантик. Я його профукав. Ну ладно, ось хоч запасний є. Це ж саме перший алмазик, який я зробив. Ти виспався, блін. А. Ну все. Я вже не можу. Ой, ё-моё, як. Ах ти ж тут, тварюга! Так, добрий день, добрий день. Ах ти ж тварь, ну йди сюди. А ну ти тут попався. На, це за мій домик. Бешено, на тобі. О, броня. Реально. Ну, мій діамантик, я його профукав. Все, це здох. Все, я щас армію просто тупо знищу. Ой, боже. Що ти до машини лізеш?
Краще не лізь, бо вона свята. Блін, реально перший діамантик у мене був. Так, добрий день, добрий день. Боже, ну що ти вже будеш робити? Так, а де Тимофій був якийсь? Ой, тобто, де, де взагалі-то е, цей? Саша, Саша. Алло, мер! Е, терміново! Е, з- ідіть до Діми, вбийте його! А що трапилось? Сашу вбили. Що? З яких це пір ми маємо це робити? Нафіга ми його послали? Ну це Діма вбив, я бачив. І він мене злякав. Ну все, цьому Дімі капець.